Вітаю всіх, хто зараз зі мною. І сьогодні я пропоную продовжити роботу в графіці і продовжити малювати натюрморти. Минулого разу ми малювали натюрморт з булочками, сьогодні ми будемо малювати натюрморт чашечка із печивом. Тобто ми продовжуємо малювати з вами смачні натюрморти. Натюрморт не складний, от, цікавий. І перед тим, як його малювати, я хотіла б дещо вам сказати. Значить, ця композиція цього натюрморту в нас вписана у квадрат. Е, половину квадрата буде в нас займати чашка. Іншу половину практично будуть займати у нас печиво. Ну, півтори печива і половинка буде закривати у нас чашечку. Отже, по побудові він не дуже складний, тож приступимо до роботи. Для того, щоб нам з вами зручно було працювати, ми беремо олівчик будь-який для лінійного малюнка, який вам зручно. Це може бути аш бе, може бути два бе, може бути просто звичайний олівчик, яким ви звикли малювати. І далі, щоб нам було зручно тонувати, ми беремо вже більш м'якший олівчик, це буде три бе, чотири бе, от, який у вас є в наявності. Отже, як ви зрозуміли, ми спочатку з вами почнемо з того, що будемо малювати квадрат. Композиція у нас асиметрична, але вона буде розміщена у нас посередині. Тому, перш, перш за все, я поділю свій аркуш, який я поклала вертикально, поділю навпіл по вертикалі. Це я роблю без лінійки, за допомогою олівчика. Роблю всі виміри і провожу. Це я роблю легенько. Єдине, що я буду надушувати, а ви робите все це легесенько. От перевіряємо, чи у нас співпадає. І тепер підправляємо, якщо десь щось не співпадає. От. Пам'ятаємо, що витираємо зайве тільки після того, як ми вже зробили правильний, вірний варіант. Тепер далі мені треба поділити листочок по вертикалі. Знов посередині. Я ставлю собі засічку і знову, користуючись олівчиком, перевіряю, наскільки точно я зробила. Тепер я провожу вертикаль, перевіряю знову, чи правильно вона в мене.
Правильно. Отже, тепер я зможу на цих двох осях своїх і побудувати квадрат. Як відомо, у квадрата всі сторони рівні. От, от я й приступлю. Я відступаю знизу стільки, скільки я хочу, щоб у мене, де у мене закінчувався малюнок, десь приблизно на півпальчика. І, відповідно, так само я відступлю зверху. Є. Тепер точно так само я відступлю в бік. І точно так само я відступаю від серединки в інший бік. Тобто я від серединки відклала скрізь однакові відрізки. Тепер, відповідно, мені потрібно просто продовжити від цих відрізків. Я можу для того, щоб мені було зручніше, ще зробити такі відрізки, щоб мені було зручніше провести рівну пряму. І в результаті перетину цих всіх прямих у мене утвориться квадрат. Вчимося малювати без використання лінійки, без використання шкали виміру. Все робимо на око, розвиваємо. Отже, ось у мене вийшов квадрат. І тепер, відповідно, за е, тим е, алгоритмом, який я розповідала, е, ми з вами починаємо будувати. Отже, у нас найдалі знаходиться чашечка. От, вона в нас знаходитиметься ось в цій стороні, в цій половинці мого квадратика. От. І вона буде займати у мене десь три четвертих висоти, тобто цілу половинку і ще половинку іншої половинки. Тепер далі я продовжую намічати, і нижче цієї чашечки трішечки у мене буде знаходитися десь на половинці четвертинки, буде знаходитися печиво саме крайнє, ось тут.
І зовсім низько на самій лінії моїй буде знаходитися на стороні квадрата нижній, буде знаходитися кругле печиво, яке буде трошечки виступати на чашечку. Тепер далі починаємо будувати чашечку. Ширина нашої чашечки вгорі буде відповідати половинці нашого квадратика. А от внизу вона буде трошки завужена. Так от, для того, щоб вона була завужена однаково, от я відступаю з одного боку трішечки, тепер вимірюю цей сантиметр і відступаю з іншого боку теж трішечки. От. Тепер далі у мене тут буде видно і задню стінку чашечки, і, відповідно, передню стінку чашечки. Для того, щоб правильно їх побудувати, я трішечки відступаю і провожу лінію, середню лінію овала, який утвориться між цими стінками. І тепер уже я починаю малювати овал. Пам'ятаємо, що в нас чашечка не гостра, вона округлої форми, тому самі найвужчі частини овала у нас ніколи не будуть гострими, вони будуть заокругленими. Отже, я зробила вже тут овал. Такий точно овальчик я роблю внизу. Він буде дещо меншенький, але вигнуті сторони у нього будуть так само, як і у верхнього. Тобто намагаємось максимально однаково робити вигини. Наша чашечка однаково округла, що вгорі, що внизу. І після цього я сполучаю верх і знизу. Тут же зразу ми бачимо, вияснюємо, де у нас які нерівності виникали, що ми де не так, можливо, виміряли. Зробили. Тепер я витираю те, що в мене не видно, невидимі мої лінії. Так? І в мене утворилася форма чашечки. Завдяки тому, що тут був овал, у мене є округле дно, і я показую округлу форму своєї чашки. У чашки, в стінок чашки є товщина, і тому всередині я провожу ще один овальчик всередині горличка оцього верхньої частинки чашки, я провожу ще один овальчик.
який буде показувати мені товщину чашки. Тепер мені треба зробити вушко. Вушко в нас так розміщене, от, що воно не збоку, а трішки назад іде. От ми зараз з вами і почнемо його будувати. Починаю я із дальньої частинки вушка. Ось я її звідси веду і довожу до середини чашки, можна нижче. Так, тепер я роблю ось такий вигин і тепер показую ним тільки товщину самого вушка, а от ширина буде всередині. Тобто я намалювала три дужечки. Тепер далі. Далі у нас буде печиво. Печиво спочатку ми намалюємо те, яке знаходиться по центру і закриває частинку чашечки, і закриває частинку ще одного печива, яке буде знаходитися тут далі. Воно у нас має форму майже правильного круга, тому я зараз так і намалюю. Тому що воно у нас сперте на чашечку і на, і на заднє печиво. Так, тепер далі. Наступне печиво у мене заховане трішки за це і має форму горбика. Витираю печиво там, де воно мені не потрібне, і чашечку витираю там, де воно мені не потрібне, і приступаю тепер до побудови вже самих печив. Отже, це печиво у мене знаходиться боком, там є начинка, повидло. Отже, я промальовую повидло у вигляді овала. І тепер від повидла вже я малюю такі, як пелюсточки, ребра, да? Тому що у мене печиво має трошки ребристу таку поверхню. І тепер, відповідно, внизу у мене теж буде не рівно, а ось такі, якби як квіточка. Печиво, напевно, і називається ромашка.
Є. Тепер далі ось це печиво. Тут теж я посерединці роблю повидло. Ви, хто любить більше, малюєте більше повидла, хто любить менше, можете менше. І теж малюю ось такі ребра від серединки, вони мають такий заокруглений, спіралеподібний вигляд. І теж, відповідно, ви бачите, що кожна оця частинка, вона ніби заходить за іншу, утворюючи такі пелюсточки. Утворюється така квіточка. Тепер витираю все мені непотрібне. Лінійний малюночок у мене готовий. Всі лінії витираю і готую свою роботу до тонування. Якщо ви, малюючи лінійний малюнок, десь натушили, то дуже прошу вас трішечки позатирати, позабивати ті самі такі насичені ваші лінії, тому що, ймовірно, то буде у нас світлова частина, і тоді їх буде дуже видно. І так, у нас залишився лінійний малюнок, легенький. І ми з вами далі продовжуємо працювати. Далі я беру вже олівчик більш м'якший, хоча я вам показувала теж м'яким олівцем, для того, щоб було краще видно, от, як я малюю. Починаю я завжди тонування із найтемніших місць. Якщо ми уявимо, що світло у нас іде із лівої сторони, то, відповідно, у нас найзатемніша частина – це буде права частина чашечки, внутрішня частина вушка, буде ліва частина внутрішньої частини чашки. Також це буде Найтемніші частинки це будуть падаючі тіні від печива, від чашечки, так? От, і, звичайно, за ребрами на печиві. Отже, починаємо. Починаю я з того, що ось отакими напівокруглими рухами я тоную свою чашечку. Чому напівокруглими? Тому що тонувати краще по формі предмета. От у мене форма округла в чашечки, і я повинна показати, що вона округла. Роблю я це насичено. Якщо вам важко робити так, ви можете просто покласти олівчика і ось просто так легенько-легенько його затонувати. Тобто можуть бути два варіанти. Пам'ятаємо про рефлекс. І до кінця чашечки, ви бачите, до кінця сторони я не дотоновую. От я зробила. І тепер я знаю, що у мене буде падати тінь від печива на чашку. Тому ось саме тут, де в мене падає тінь від печива на чашку, я зроблю темніше. І плавненько, плавненько перейду на свою чашечку. Затемнила тут, тепер, відповідно, у мене буде, раз у мене сюди, звідси світить світло, значить воно буде попадати на ось цю частину внутрішню чашки, а ось ця частинка в мене буде затемнена. Я її, відповідно, затемнюю. Тепер далі переходжу до вушка. Це теж буде сам, одна з самих темних частин. І затемнюю всерединці. Вгорі воно буде більш затемнене, донизу я намагаюся трішечки послаблювати свого, свій натиск на олівчик і таким чином роблю світліше. І знизу теж трошки затемнюю. Тепер переходимо до печива. Найтемніша частина в нас буде це там, де повидло, тому що повидло саме по собі воно має темний колір. От. Але ще повидло в нас гіркою. І от щоб показати, що воно має певну товщину, я зроблю ще ось отаку дужечку і знизу повидло затемню.
І на цьому печиві, і на цьому печиві. Затемнюю я вертикальними штрихами, які допоможуть мені показати, що це висота. Тепер трішечки я затоновую зверху повидло на одному печиві, але повністю все не заробляю, тому що якщо я все зароблю, це вийде просто одна суцільна темна пляма. А варення в нас чи повидло може ще й блищати, тому буде і світло, і світліша частинка. Тут більш розвернуте наше повидло, так? Тому воно у серединці буде трішки світленьке просто. Можна ось з цього боку його теж затемнити трошки з одного з правого, тому що все-таки воно більш віддалене від світлової частини. Зробила. Саме печиво від, від, відносно повидла воно буде світліше, тому я його поки що не чіпаю. Єдине, що я виділю, це внизу його, тобто падаючою тінню, я виділю своє печиво. Як бачите, я працюю в цілому, тобто я не працюю окремо над кожним елементом мого натюрморту, а я намагаюся одночасно працювати з усіма елементами. І таким чином я буду мати ось буквально вже зараз цілісну картину, що ж у мене виходить, який ж у мене буде результат. І таким чином я можу потім дивитися і вже врівноважувати, де щось я зробила не так, де не так відтонувала один предмет відносно іншого. Так, тепер ми переходимо до більш світліших частин нашої чашечки. Отже, світло в нас падає десь приблизно на лівішу частинку, так? Тінь у нас є на чашці, і далі у нас йде на півтінь. Тобто легшим натиском олівчика я зглажую оцю дуже темну частинку, готую її до переходу до світлової частини. І тут же я роблю рефлекс, тобто він буде приблизно такий, як на півтінь. Точно так же трішечки на півтону я додаю із світлової частини.
Для того, щоб все-таки показати, що в мене тут є бортик, є стіночка. Да? А от тепер, бачите, я трішки навела, надушила була олівчиком, і в мене видно мій лінійний малюнок. А е, взагалі-то наші, наш тон повинен співпадати із насиченістю ліній. Тобто лінії повинні зливатися з тоном. Так, є. Тепер далі я переходжу до внутрішньої частини чашечки, і тут теж трішечки плавно я переходжу вже до світлової частини. От. Тепер переходжу на вушко. Вушко у мене на стиках буде там світліше, а от тут, де воно саме виходить, буде трошки темніше. І задній, задня бокова частинка трошки темніше буде. Так, переходимо тепер до печива. У нас на печиві є такі грані. Так от, тут грані у нас будуть не такі темні, але за ними ми зробимо трішечки-трішечки тіні. Затемнимо. Що це нам дасть? Це нам покаже, що у нас грані випуклі. І трішечки на самому печиві робимо, щоб теж показати, що у нас печиво, воно має товщину, і отут ця товщина буде світліша, тому що сюди потрапляє світло. Тобто, як бачимо, не завжди товщину потрібно затемняти. Чим далі віддаленіші грані від сонячних променів, від світлових променів, тим вони будуть, звичайно, темнішими. От. А ось тут практично вони не будуть темними, тому що тут у нас ближче до світла. Єдине, що я їх зроблю трошечки-трошечки відтіню. От. А олівчик підітру, заб'ю його.
Так, ось у мене одне печиво практично готове. Пам'ятаємо, що воно повинно бути ніжне, нам повинно хотітися його їсти. От, і тепер за ним же я трошечки затемню ось оце друге печиво. Чому? Тому що від нього падає тінь від круглого цього, що стоїть, що має більш стояче положення. Падає тінь ось на оце печиво, на друге. І тепер за кожним ребром я, відповідно, затінюю ось оце печиво. Затінюю я не дуже темно до краю, до верху, а зверху більш насичую. І ось тут теж ребро, теж я його затінюю. Тобто заднє печиво у нас буде більш затінене, ніж переднє, тому що воно далі від світлових променів, від світла. Низ, як ви бачите, печива я залишаю світленьким. Це тому, що все-таки тут у нас висота. Воно навіть якесь більш живіше вийшло, ніж це. Зараз тут трошки ось бачу, можу тут затонувати більшенько. Тобто я все тепер дивлюся, як у мене предмети затоновані один відносно одного. І відносно взагалі тої композиції, яку я роблю. Відносно всього. Так, отже, тут є. Тепер я дивлюся, що у мене ще не пророблене горличко. От товщина чашечки не пророблена. Я більш уточню внутрішню частинку і трошечки зверну увагу на зовнішню. Сильно я її не виділяю і сильно не тоную. Просто я трошечки-трошечки її де-інде ось так підкреслю. Тепер я бачу, що в мене не дуже рівномірно здійснений перехід між тіньовою частиною і напівтоном, тому я можу ось так їх ще раз пройти, і вони в мене більш стануть плавним переходом. Ще, що цікавого, коли ми тонуємо? Цікаво те, що наші тони, вони мають форму нашого ж предмета. Тобто, якщо у мене предмет вгорі розширений, а донизу завужений, то мої тіні повинні бути точнісінько так. От у мене, наприклад, це зараз не спостерігається, і тому я трішечки ось тут розширю вгорі, а донизу завужу. І тут розширю, а донизу завужу. І тепер мені залишилося доробити трішки тіні, якими я виділю свою чашечку, тобто більш затемню ззаді, чашечку, печиво. Трішки внизу ще зроблю. Тут у мене не буде практично тіні ніякої, тому що тут у мене світлова частина, але мені трішечки-трішечки так хочеться зробити тон. Ну от і все. Наша чашечка, можливо, з теплим молочком чи чаєм і печиво з повидлом готові до вжитку. Всім смачного і приємного проведення часу за малюванням.